Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі отці, брати і сестри, стою ось тут перед вами на цьому амвоні. Очі бачать, а серце не хоче відчувати, тому що неповних два місяці тому назад я вас вітав радісним привітом «Христос рождається», коли ми з вами зустрічалися на другий день Різдвяних свят з нагоди величної події тридцять років святкування храму, освячення престолу. І ось тут біля мене стояв настоятель, митрофорний протоієрей Богдан, з квітами хвилювався він. І ми всі з вами милувалися тими діточками, що прийшли з колядою привітати нас. І, мабуть, ніхто би із тут нас присутній тоді не сказав, що прийде час, і ми з вами зустрінемося вже не тільки в період нашої духовної весни Святого Великого Посту, але ми зустрінемося на послідню божественну літургію, прийдете до свого Отця. І сьогодні Він промовляє до нас не з амвона, а промовляє із тої маленької келії, із тої трунової вічної хати життя. Так, отче Богдане, ти вже більше не будеш в консисторії писати прохання єпископу, щоби відвідав парафію з нагоди тої чи іншої події. Так, дорогі отці, ви вже не почуєте в телефоні: «Отче, приїдь, розділи зі мною радість храмового дня, піст, приїдь, поможи мені в святій сповіді». Але по повелінню своїх сердець сьогодні ми з вами зібралися тут, щоб віддати йому послідню услугу. Тому, дорога родина, ви тут одні відчуваєте і знаєте, кого ви втратили. А в цьому слові родина, я кажу не тільки до тебе, дорога Імосте Галино, сину, близькі, рідні, але кажу і до вас, дорогі парафіяни, тому що ви були єдиною родиною, коли він в далекому вісімдесят восьмому році прийшов сюди, щоб очолити цю парафію як настоятель. Це були ще нелегкі часи атеїзму, ще були так звані уповноважені. Ви, отці молоді, не знаєте цього, і дай Бог, щоб ви цього і не зазнали.
І ось саме тоді ті священники розуміли значення, що треба відроджувати свою єдину помісну автокефальну, тобто самостійну церкву. І стояли тоді старші священники на чолі цього руху. Не всі могли витримати, тому що багато спокусились, але він залишився вірний священичій присязі, не зламав її, не злакомився на ті спокуси, що нам тоді давали. І разом з батьком своїм, блаженної пам'яті Стефаном, який сьогодні вийде на зустріч своєму синові біля тих воріт вічності, щоби там же правити у тому небесному Єрусалимі, ту вічну службу Божу тому пастирначальнику, якому кожен з вас, хто в духовному сані, посвячує своє життя. Дорогі брати і сестри, кажу ті слова, щоб ми зрозуміли, що ми тут, живучи на землі, повинні пам'ятати ті слова, що я подорожній на цій землі, що блаженні ті, що вмирають у Господі, бо вони заспокоються від своїх трудів, а діла йдуть слідом за ними. Так, приходить час і є дві межі, з якої ми мусимо, чи хочемо, чи ні, переступити, це наше народження і наша смерть. Звичайно, цього слова всі бояться, але, дорогі християнини, перед нами ось зображення святої Голгофи. І недаремно в часі Святої Чотиридесятниці Свята Церква велить саме ставити перед нашими очима розп'яття і бачити тільки дві особи – Пречиста Діва Марія і святий апостол Ян Богослов. Стоять найважчі хвилини в той час, коли він промовляє ради нас, ради нашого спасіння ті слова звершилося. Але саме Великий піст, дорогі брати і сестри, є час роздумування не тільки над страждущим Сином Божим, але й кожний над самим собою. Хто я? За що я? Чому живу? Що далі буде зі мною? Тому що хочемо чи ми не хочемо, прийде час. Кожен із нас хотів бути молодим, дорогі отці, але сивина, як кажуть, вкриває наші голови, ознака осені. Ми хочемо жити вісімдесят, дев'яносто, а може навіть і більше літ. Але ми цього не знаємо, бо дні наші пораховані. Тому цінуємо той час земного життя, що ми здобули для себе вічні скарби там на небі, де вже ні злодій не вкраде, ні ржа не з'їсть. І саме кожен із нас, брати і сестри, повинні задумуватися, а що я візьму, який матеріал на будову того вічного будинку, бо земля єси, в землю підеш. Тіло – це матерія, воно йде в землю. Але, дорогі мої, коли ми споглядаємо в могилу, не дивімося вниз. Ні, ми дивімося на Голгофу, дивімося на того Христа, який возноситься, який показує нам, людям, що там наша вічна батьківщина. Бо в домі Отця осель є багато, і одним з тих будинків буде кожному із нас. І за свого земного життя, як душпастир, отець Богдан будував, отець декан, зачитав коротко автобіографію його, але за тими сухими цифрами, дорогі мої, криється праця священника, і то, яка нелегка, і особливо дев'яності роки, пригадуйте, що ми переживали з вами і встановлення незалежної держави, і кажуть, ті майдани, і ось та Революція Гідності в чотирнадцятому році, перша сотня, і ніхто не думав, що прийде час, і та сумна естафета передасться ті донецькі степи, що той ворог, який називає себе, що ми брати, ні. Каїн не може бути братом своєму Авелю, тому що, дорогі мої, не вперше ми померли Адам і Єва, а вперше стало братовбивство. Брат вбиває брата. І тоді, коли Єва на колінах тримала тіло свого сина Авеля, прийшла смерть, дорогі. Бо Бог не сотворив смерті, Бог не є мертвий Бог, Він живий, і всі ми живі у ньому. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ми співаємо ту сумну мелодію «Страдальна мати під хрестом стояла», і скільки сьогодні тих матерів зустрічають бездиханні тіла своїх синів, своїх дочок, яких привозять нині до нас на Прикарпаття, по цілій Україні, і люди на колінах, кажемо, ми зустрічаємо, герої не вмирають. Але, дорогі мої, вони хоч не хотіли бути героями, ні той Василь, Богдан, Зеньо та Марійка, вона хотіла жити, вона хотіла вернутися до свого дому, до матері, до батька, як кажуть, до нареченої. І тому ми повинні пам'ятати, що молитва – це той самий духовний рушник, що втирає сльози.
Тих сумуючих, і сьогодні я кажу ті слова, дорогодину, щоб ви розуміли, що сьогодні для вас велика втрата, але отець прожив гідне життя священника, прожив, як кажуть, як добрий пастир, бо знав, як кажуть, його батька, та навіть і наш святитель єдиний, блаженної пам'яті митрополит Сергій, правда, мене святив в сімдесят четвертому році, а він в вісімдесятому, то набагато пізніше. І ми вчились в одній духовній семінарії, і тому, коли ми зустрічались, ми мали що згадати, спом'янути. Тому, отче Богдане, сьогодні поглянь ось на цих своїх собратів, які стоять у цих світлих ризах, тому що, ви знаєте, священника хоронять у світлих ризах. Поглянь сьогодні послідній раз на цих людей, для яких ти будь батьком був, був, як кажуть, тим опікуном, приходив до хати, де інколи було сумна подія похорон, і ти повинен, коли камінь би, кажуть, заплакав, ти повинен казати був: не плач, мамо, і потішав сумуючих. Сьогодні той смуток обгорнув парафіян цих, але Господь каже, дорогі мої, не залишу вас сиротами. Прийде інший священник, який буде продовжувати пастирське служіння, таке наше людське життя, а ми з вами цінуємо це земне життя, доки живемо, бо хто знає, після кого той дзвін сповістить, що ми відходимо у вічність. Тому, проходячи ці благословенні дні Великого посту, споглядаємо, дорогі мої, на ті події, що сьогодні є. У нас війна, але Україна має свою Голгофу. Вона проходить через ту Великодну п'ятницю століттями, і вірмо, що прийде той Великдень, тільки не впускаємо руки, не впадаємо в розпач, будьмо єдині, бо світ дивується саме, коли українці показали в перші дні, як кажуть, той єдності і світ, який не знав, хто така Україна, шукали на карті. Сьогодні ми гордимося, що ми українці. Тому саме і отець Богдан, він як патріот своєї землі проповідував, допомагав разом з вами, дорогі парафіяни, тим нашим воїнам, захисникам, що ми сьогодні ось тут можемо вільно сьогодні молитися, що ми з вами тут маємо змогу віддати йому нині послідну честь, відпроваджуючи його на вічний спочинок. Не буду я трити рану, дорога імости, Ти була для нього помічницею. Він був тут, біля вівтаря, а ти була вдома, трудилась, тому недаремно кажуть його імось, тобто його міць, його захист. Тому він сьогодні дякує тобі за ті прожиті роки. Може, було, кажуть, щось і слово негоже, бо життя це не наче та нива, як ти не прийдеш, що не поколоти ніг. Прости йому, і він прощає. Він залишає сина, залишає, кажуть, ти пам'ятай, що нині кожен зайнятий, але мама на світі одна. Тому опікуйся нею, особливо в ці дні, бо важко втратити, з ким ділив радість і смутки того подружнього життя. Сьогодні, дорогі отці, і він прощається з вами. Дякую вам за ту услугу, що сьогодні ви прийшли віддати, простіть йому, і він прощає вам. Ще прощає, і він прощає вам, і він прощає, і ви простите. І я недостойний архірей, отче Богдане, прости мені, може, інколи був неуважний, може, яка не завжди з боку церковного начала ти відчував ту увагу, пошану, але ти трудився не за для церковних нагород, бо вони всі в тебе є. Кажуть, це мітра, це вінець, дорогі мої, але це вінець не з квітів, це є терновий вінець, що несе кожен священник, який посвячує себе служінню Богу і своєму народові. Тож, нехай же милосердя Господь за нашими молитвами, які будуть писані на скрижалях нашого людського серця, як священників, по наших монастирях, у тих синодиках, довічно доки існуватиме і в смутку нині наша єпархія, наша Православна Церква України, тому що і ця вістка сумна вже дійшла і до нашого блаженнішого предстоятеля, митрополита Київського Епіфанія. Тому він передає співчуття вам, дорога родина, близькі, рідні, вам, дорогі парафіяни, і всім нам, що ми сьогодні зібралися на цю сумну подію. Нехай же милосердя Господь причистить душу новоспочилого митрофорного протоієрея Богдана в тій країні, де немає ні печалі, ні смутку, але життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.